Найбільший прапор України привезли до Івано-Франківська. Національний символ-рекордсмен внесений до Книги рекордів України та сягає у довжину 60 метрів і 40 завширшки.
Ми його сьогодні привезли з Києва, він вже був в п'яти містах, розгорнутий вперше був у 2012 році на День Незалежності. Сьогодні він розгортається в Івано-Франківську. Нам дуже приємно, що долучається молодь до цього свята.
Аби залучити якомога більше людей до розгортання прапора, учасники Івано-Франківського молодіжного трудового загону роздавали перехожим жовто-блакитні стрічки.
Ми в'язали ось такого типу стрічки, щоб не забували про нашу неньку Україну, пишалися, що ми українці, і знали, який сьогодні день, 23 серпня, День українського прапора.
Тож кілька десятків людей прийшли на площу біля пам'ятника Івану Франку. Саме тут івано-франківці підняли найбільший у світі український прапор і після цього заспівали гімн.
Прапор, голубе небо, жовті поля і наша держава, яку я дуже сильно люблю, тому що моя держава тільки у мене в серці.
Ну, в принципі, потримати чи не потримати, то я не думаю, що це має велике значення. А бути присутнім, ну, воно щось значить, бо прапор — це є все-таки ознака державності.
Я все-таки живу в Україні і не потрібно зраджувати своїм принципам і навіть українській мові. І якщо їдеш там, наприклад, кудись за кордон, мені здається, що не потрібно говорити американською мовою, потрібно говорити своєю українською і навчити всіх також цієї мови.
Після Івано-Франківська гігантський прапор вирушить у подорож. Його можна буде побачити на Майдані Незалежності у Києві. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.